Доброго дня, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами на городі коло хати. Це в мене ром'янок я вибрала. Хтось мене з дівчат просив насіння. Я вам втереблю. Це в мене вже й стільки насіялося. А це я такою осію. О! Бачите, сипеться. О! А це собі візьму такого по городі посиплю. І він собі потім благополучно сходить. Ой, божечку, слизько. Та й таке то. Зараз будемо працювати. Треба мені два кілки і дрота. Сам перед треба мені підв'язати виноград. Ось, а тоді піду візьму ще косу зараз зразу, викошу квасець вигорну. Треба йти взяти косу і граблі. І вигорнути його звідси, щоб ріс молодий. І будемо працювати. Ну, поки місь пауза. А це вам хочу показати свою одну єдину гілячку красуню. Подивіться, оце вона впиралася, зараз під вагою вона опустилася, а так вона достає до вікна. І як були сильні морози, оце вона одна єдина, яка не обмерзла. Подивіться, яка красуня. Скільки на ній ягідок. Малишці. Ось, бачите? Красунечка така. Одна єдина гілячка. А ці всі, все, ягід нема. Ось ця сама гіляка, ну, стовбур ось той самий. Сюди в ту сторону, десь якась ягідка. Ось, бачите, що ближче хати. А ті, що трошки далі, що вже холодніше йшло. Все, вже нема. Вже нема ягід. Ось тут у нас заложено, щоб гуси не переходили. А тут у нас, дивіться, що робиться. Суничний рай під самою хатою. Бачите? Далеко йти не треба нікуди. О, подивіться, скільки. Так, наздовж я їх тут не зачіпала, не скошувала, траву повикошувала, а цього ні. І вони такі красуночки виросли в мене тут. Ось так. Так що ось такі то діла. Ось така то в мене красунечка є. Та це за скільки років, я вже навіть не пам'ятаю за скільки. Оце одна єдина гілячка, що котра від хати не змерзла. Ну, вишні, а в нас кажуть марини. Ось так то. Так що, ось таку я вам красоту показала. Коротше так, кріп я вже тут вирвала, ром'янок тут вирвала, зараз буду сапати. Взялася сапати, а мене хотять мурашки зжерти. Дивіться, що робиться. Оце я їм їсти наляла.
Ось. Бо пропадуть мені всі полуниці. Зіжеруть все. Собацюрина. Зараз я відступлюся звідси, бо тут нереально сапати. Вони тнуть за ноги. Боже, як собаки дикі. А годую їх ось такий домовик. Бачите, отакий шприц. Це не реклама. Оце я ним гоню комарів і в хаті, як треба. Вибачаюся за бензокосу, що там робить. Ну, інакше ніц не виходить. Ось. І таким я їх погодую. Вони занесуть в гніздо і всім буде капець. Ось такі діла. Бо не можу інакше ради їм дати. Шприца покамість положу. Буду ще десь тут. Буду ще десь тут найду, то ще їм їсти дам. От, остальним. Оце такі то справи. Капець. Оце то да. Не можна ради дати з тими мурашниками, комарашниками. Ну нічого. Піду звітам сапати. Там вроді не видно комарів. Ось. А ті хай тут смакують, смачного їм. Ось такі діла. Так що будемо сапати далі. Вуса вони попускали гарно. Так що будемо працювати. Так, показую, як я вуса свої вкоріняю. Оцей перший тільки пагін. Оце він самий продуктивний. Другого пагона я вже не пускаю. Тільки один. Чому? Це він 100% буде плодоносив. Так, зараз. Так, продовжимо. Ось, бачите, від полуниці перша розетка. Ось так. Ой, божечку, як показати? Ось. Ось цього вуса ми відщіпуємо. О. О. Оця перший корчик самий продуктивний по плодоношенню буде. В крайньому разі два береться. Ну, от ще другу можна взяти. Но не більше. Ось, через те, що чим далі від галуження, чим далі розетка получається, тим менша плодоносність корча. На 25% зменшується. Якщо цей корч 100%, то вже останній корч, там, наприклад, буде той, що там четвертий, п'ятий, то вже взагалі абсолютно ніякий. Це вже називається корч. Ой Боже, як же ж то воно правильно зветься?
Він і вона. О, а що це у нас там таке лізе? По траві. Кажуть, що це вже він робиться, і тоді він не плодоносить той корч. Є такі корчі, які... О, доброго здоров'я! Ви є? Наталка, дивись, кого я знайшла. А йди покажу.
Котенят?
Дивіться, який вред.
О, Яшик, почекай, боже, я думала, я стала на твоє мяу-мяу.
Їжачок наш. Чую, щось лізе.
Я ще того року його не бачила.
А чи ти носик який?
Зараз як гризяне тебе. Я певно мене в дитинстві гриз.
Красавчик.
Ай, воно колиться.
Ну, я тебе зачіпати не буду і тобі їсти не дам. Бо ти вредний, ти курчата їсиш.
Ти будеш нейтральною?
Га?
Ти будеш нейтральною?
Да, хай собі лізе куди хоче.
Ти бачила лисого йожика?
Не бачила.
Вони такі смішні.
Не бачила лисих, бачу колючого. От. Бачу, що щось лізе. Думаю, що мені вже здається.
А, це що в нього шерсть?
Ну, знизу такий м'який підшерсток, на як же.
Я не бачила нікого під шерстку.
Ну, наш, він сердиться, скрокує.
Я чую.
Тікай. Що хай лізе.
А, почекай. Піу, піу. <laughs> Вона таке смішне.
Тікай. О.
Бачиш, я за нього хотіла.
Так, на вуса мені не ставати.
Нічого їм не буде, я їх не кусаю.
Гуш звідси.
От і піду до свого часника.
От йде до свого часника.
На свою полуницю.
Ось дивіться, які гарні полунички цвітуть.
Мяу.
Вигнали цвіта цвіте. Ось, бачите. Десь тут побачила, котра й жене ще цвіт. Не бачу, котра вже десь бачила всерединці повно цвіту було. Що йде цвіт. Ось. І чим дальша розетка, тим менше з неї плодоношення йде. Цим хуже вона плодоносить. І чим далі виходить, то робиться навіть є такі, що вони тільки вуса женуть, ростуть, а цвіту нема. Ось таке діло. Так що я ті, що мені треба оставити, щоб були на розведення, оставляю одну або дві, не більше. Далі все общіпую. Ось такі діла. І стараюся її прикопати так в радочкові, щоб вона була в радочкові. Ось так, як я тут вуса закладаю в радочки. Ну, ті ще не прикопані в мене. Зараз я поприкопую, і вони будуть собі рости на своєму місці. Ось так. Ось ця. Пишна, ну цвіту немає, сама велика.
Так що подивимося. Повибираємо і поприкопуємо. Ось тут я вже посапала, чистенькі, файненькі. Ще отам з краю не досапані, бо там мурашники їдять юшку. Ось таке діло. Ладненько. Буду я працювати далі.